В судовій залі жодного порожнього місця. В Василькові під Києвом розпочався суд у справі, яка сколихнула жителів всього села, де стався злочин. В селі Плесецьке було пограбовано і вбито слідчу міліції. Односельчанин убитої жінки настільки вразила трагедія, що вони обіцяють підтримувати потерпілих на кожному розгляді. Водночас підозрюваний в злочині відкидає свою вину. Подробиці далі.
Руслан працює дальнобійником і в ту ніч був у відрядженні в Польщі. Він показує, як через це вікно злочинці проникли у їхню хату.
Залізли через це вікно, ну, решотки не було, це зараз решотку вже поставив, бо бояться ж спати.
Всередині при двох малолітніх дітях двоє в масках побили бабусю, а 28-річну Юлію забили до смерті.
По коридорі теж ж кров тут скрізь була. І виривали двері у цьому, у сейфі, де ружьо було, золото було, забрали.
Міліція затримала двох односельців Юлії. Їм інкримінують ще три пограбування у цьому ж селі. До суду вони відмовились приїхати, побоюючись розправи односельців. Тож їх вмикають із СІЗО по скайпу. Підозрюваний у вбивстві Олександр Кабанов одразу відкидає звинувачення.
Свою вину я не признаю, я не міг цього робити.
Підозрюваний Войтенко, який раніше вказував на свого товариша, тепер відмовляється від своїх слів і каже, що його били в міліції.
Мене тиск психологічно, мене заставляли, що це було ребра.
Слідство збирається представити суду речові докази, зокрема вилучену в будинку підозрюваного штани з кров'ю. У залі повно односельців, всім навіть не вистачило місця.
Ми його по частям розірвемо, ми його тільки витягнемо, то ми його розірвемо. Штани, кров на штанях у його. Це що, не доказ?
Це дуже тяжко пережити таку боль і втрату, яку ми перенесли.
Адвокати переконують, що доказів проти Кабанова немає.
Брюки защитного кольору, які мають в об'ємі талії 88 сантиметрів. Мій підзахисний має 54-56 розмір. Ці сліди крові попали на ці брюки шляхом накладення.
Адвокат постраждалих твердить, що докази прокуратури серйозні. Рідні і односельці також у цьому впевнені.
Пожизненно йому ми хочемо і все. Дітки залишилися, дитина кожен день споминає. Дитині в школу йти, мамки нема. А що вони хочуть? Щоб ми їх що, пожаліли чи що?
Розгляд доказів однієї та другої сторони ще попереду. Для розгляду справи суд сьогодні продовжив утримання підозрюваних на 2 місяці. Олександр Шулко, Геннадій Шульга, ТСН 1+,1.